Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий задній редуктор Течика відправили в ремонт, були близько семи тисяч гривень, там з доставками там під вісім вийшла вся процедура. Замінили сальники, відрегулювали зазор головної пари. Нагадую, коли я коштом пожертв купив цього течика, то задній, задній міст, ну, задній редуктор підвивав. Підвивав, я туди дав оливи Мегафорса, підвивання, в принципі, зникло. Але ну, майстри кажуть, що це вило через погані зазори в головній парі. Головна пара тут робоча, шестерні добрі. Взагалі я чому відправляв, тому що майстер з віскомуфти, яка отут стоїть, він побачив фото, відео, сказав, що виганяє звідси через сальник оливу з, зі стружкою металевою, з металевим порохом. От, ну, нам пощастило, тут головна пара робоча, відрегулювали зазори, поміняли сальники, вальниці залишили ті самі, кажуть, вони ще походять. І кажуть, що е, блокування диференціалу заднього тут робоче. Я сподіваюся, я правильно на нього показую. Ну, тут я бачу, пильничок своє відпрацював. Це наче не критично, але могли би і сказати, що пильник під заміну і, можливо, його і замінити одразу, чому би і ні. Якщо воно вже їде по всій країні, і ми на жменю тисяч гривень робимо ремонт, то чому би і не поміняти сальник за відносно невеликі гроші. Так, ну, от чомусь майстри мене не сповістили, маємо те, що маємо. Заразом я відправляв оцей редуктор аналогічний, який мені були подарували разом з рештом набо-, рештою набору з повного приводу течика. І так цікаво, отут віскомуфта на оригіналі у мене всередині диски мертві. Прям мертві, гідравліка там не допоможе. Прям покручені, про це є публікації на каналі, можна подивитися. А, а головна пара в редукторі добра. А тут навпаки, головна пара в редукторі мертва, а віскомуфта живенька. І поки я робив публікації про цю тему на каналі, зі мною на зв'язок вийшов побратим. У них там в Європі є добродії, які з дружніх налаштувань до українців, до українського війська на пільгових умовах опрацьовують прямо на належному технологічному рівні і за пільговими умовами для цих друзів, для військовиків українських. Зокрема, муфту там їм Спорт Плюс, там гарну, файну, вони свою стару відправили, їм там відновлену, посилену, гарну надали. Мені на течика теж роблять муфту посилену, відновлену. Подивимося, що там і до чого буде. Ну, там кажуть, що люблять в коментарях писати, що повний привід течика, це там не для суворого позашляховиння, а там з якоїсь там кучугурки виїхати невеличкої. Ну, я не знаю.
Ставимо болото, мангал реби і по педалях в Сіверськ. Розумієте, от вам і вся історія. Побачимо, як себе показуватиме. Дякую всім за підтримку. Ну, насправді так, доволі дефіцитні ці всі історії в Україні. Ну, тим не менше, в Європі хто спілкується, так, то там є люди ладні і допомагати навіть на пільгових умовах. Бережені будьте, успіхів нам всім у нашій спільній переможній українській справі. Разом боремо і поборемо.